Ще раз добренького раночку. Розкрила огірки. Кабачки поки ні, зараз дійде черга. Дивіться, я вже агроволокно раніше я ложила на землю, зараз я його тако прищібаю. От, і вечором легенько собі раз, і до цих шнурочків. Шнурочки, дивіться, я зараз порозсовувала. У мене, о, гляньте, бачите? Отако, о, на ніч совую докупи, рано розсовую, щоб вони дихали, бачите, кожен окремо. Це їм було гаряче, аж вони запотіли, бачите? Але ж разом з тим огірочки гарно в'яжуться, гляньте, ростуть. Слава Богу, що ростуть. Дивіться, бачите, о, дуже гарно. Е, бачите, по вершечках, що я хочу сказати, як казала мені жіночка, що неправильні вершечки, вершечки правильні, навпаки, вусики ростуть, я їх підкручую. От, гляньте, як вони ростуть, зав'язі в кож... на кожному вершечку, і то не по одному. От, гляньте, яка красота. Боже, я так радуюся. Е, ну, багато хто каже, що нащо рано, там то да сьо. А гляньте, ну, яка красота. От вам і рано. Це Бьорн, подивіться, як він в'яже. Оце туди. Тут позривала багато, а воно далі, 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 далі. О, бачите? Бачите? О, листочок затуляє. Ти що? Дай показати людям. Бачите? А це вже цей німецький сорт, оцей. Оцей він. Тоже вони гарненько ростуть. Гляньте, як, куди вже виросли. Вони доростуть до верху, я їх, я їх отако жик і пущу донизу. Внизу буде все обірване, я трошки опущу його. Вже і так його можна опускати, ну хай ще ці поспіють. От. Бачите, тут є на цих німецьких і пустоцвіти, але разом з тим, ви гляньте, бачите? Ну, такий сорт. О, красунчики які. Я рада, рада і рада. Ще боюся, знаєте, що через оце, що вони запотівають, це ж може паутинний кліщ напасти. Знаєте? Але я купила таке біологічне. Треба буде через декілька днів їм пройтися. Там таке купила я, що їх можна зразу їсти, знаєте. То я котрого дня обірву трошки. Дивіться, на землі ці вже які виросли, бачите? Треба... Ой, я там закрила. Е, знімала агроволокно і прикрила.
Я їх на ніч не накриваю. Мішки лежать. Раніше тако от накривала, а зараз не накриваю. Зовсім не накриваю. Оце обірвала листка, треба, при... треба сапати, тому що меро робиться. Зараз їх чуть-чуть попідкручую. Оце, бачите, як красиво цей німецький в'яжеться. Попідкручую. От. І піду розкривати кабачки. В фасольці вже є стручечки. Отака моя теплиця. Ну, а що робити, якщо хочеш, щоб воно все було? Зараз до сніданку відір позриваю декілька, он, бачите, які лежать, висять гарні огірки. Позриваю їх. І їх і треба зривати, тому що треба, щоб вони росли. Ви всі це знаєте. Ось таке, гляньте, ну, на цю капусту дайте сюди і пройду через цей ліс. Опа. Тут пепіно мене накрив. Бачите, як пішли ці помідорки? Що то самосівом? Ай, палочка моя. О, зараз буду розсовувати. Отаке. То добренько. Он вже кабачок теж росте. Сьогодні дала у фарш два кабачки. Бачите, трошки холодно, холодно, і воно тормозить і не хоче рости. Знаєте, капусті то все одно. Капуста — це такий рекордсмен, їй все одно. Дивіться, як серединка закрутилася. А ну, ну, хоч би не поламати. Не можу, бо вже хруснуло. Не можу поламати, можу поламати. Отаке, на цьому все. До помідорок не підемо, там все нормально. Огірочки нормально, все, слава Богу. Вон, бачите, які висять, видно. Рада. Бажаю вам хорошеньких результатів теж у всьому вирощуванню. На дворі в цьому році. Ай. Е, на дворі в цьому році, бачите, яка біда. Я посіяла багато дечого, нічого не сходить. Вчора ходила, дивилась. Горошок. <laughs> Зелений горошок посходив багато. От, то добре, що тепличка є. Стараюсь по максимуму, я вам розказувала, все садить сюди. Треба пополоть ці вже. Уже можна. То таке було маленьке, боялася, щоб не повиривати їх, знаєте. І то ще, мабуть, я сапати не буду, руками це зіллячко повириваю. От, дивіться, порей.
Скільки тут градусів? А так вісімнадцять, бачите, було сімнадцять, як я зайшла. Я сьогодні пізніше зайшла сюди. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дуже приємно, прямо приємно. Велике вам дякую. Буду старатися знімати, питайте щось, що знаю, все буду вам відповідати. От, хоч я й сама вчуся. Бачите, третього червня буде дев'ять років, як я живу в селі, як я тут поселилась. Але я почала все вирощувати пізніше, бо поки привели цей участок в порядок, привела, не привели, а привела. То землю завезли, то те є, то те. дев'ятнадцять камазів землі сюди завезли. Представте собі. Ну, не тільки на одну теплицю, на це все. Бачите, як гарненько мультифлора. Не пересадила вчора. Кавунчики ці пізніші, помідорчики цвітуть. Бачите, я казала, не, не йдемо до помідор, прийшла. От. Так що таке. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя, миру. Буде здоров'я, буде мир і буде в нас все добре. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Можете показувати своїм знайомим, поширювати. От. Хай також дивляться, може хтось щось подивиться, може щось подобається, як я вирощую. Оце е, стоїть, але треба винімати. Я кожен день виймаю, бо ж оцим агроволокном накриваю он, ці молоденькі ж кавунчики, то я накриваю і разом накриваю отако, о, оцей кусочок. Я вам показувала. Добренько, всього найкращого вам. До слідуючого відео і дякую вам щиро від щирого серця за все.